Всім привіт! Мене звати Надія, я вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Сьогодні вже 12 марта. Я під'єднуюсь для того, щоб розповісти вам, як пройшов мій тиждень, що планую, і розповісти вам про ярмарки. Нарешті в моєму житті з'явилося це слово. І зараз я активно готуюся до ярмарки, яка буде відбуватися 14 і 15 марта. Катастрофічно нічого не встигаю. На жаль, цей період в мене дуже важкий. Не буду вдаватися в подробиці, розповідати все це, тому що зараз всім тяжко і особливо це нікому не цікаво, я думаю, але дуже такий важкий період, пов'язаний з легалізацією, з проблемами, які трапляються тут в Польщі. І зараз, на жаль, багато таких випадків і багато хто від цього постраждав. Тому багато часу в мене уходить на те, щоб писати листи, ходити по всяким цим ужондам і так далі, і так далі, і так далі. Щодня в мене просто квадратна голова, і я просто не знаю, що робити, як виправити цю ситуацію. Ось тому кожного дня стан такий, що комок в горлі, і просто не те, щоб працювати, а взагалі дуже трудно зібрати себе докупи в цілому. Але це не відміняє мої замовлення. Зараз я вже зв'язала одне замовлення, яке прийшло мені на сайті. Зробила жирафку, дуже гарно для дівчинки, якій виповниться один рік. Вставлю вам десь тут фото або відео. Подивитись, яка красунечка в мене вийшла. Дуже я переймалася, тому що в мене цього кольору був лише один моток, а жирафка ростом вийшла 41 сантиметр. Ви тільки уявіть собі, як я так змогла з одного мотка зв'язати таку величезну жирафку, і навіть без одягу, тобто там тіло повністю вив'язується з однотонного кольору пряжі. Але це якимсь дивом все ж таки в мене вийшло. І жирафка зараз чекає, я вже її запакувала, ось там ви бачите чорну коробочку, це я гарненько все запаковую, але ще додатково заматую такою плівкою, щоб ніде там не пошкодилось, ніде не залило водичкою і так далі. Але відправила фото і виставила оголошення на сайті, і клієнтка вже прочитала, вже все побачила і не відповідає. Тому зараз я так трошечки хвилююся, не знаю. Сподіваюся, що все добре. Хоча ми дуже поспішали, 15 марта вже день народження у дівчинки, і не знаю, трошечки хвилююсь, чому мені не відповідають. Тим паче, що вчора ввечері я вже всі фотографії висилала, все ми ще раз проговорили, і не знаю, я б зараз вже відправила, щоб воно швидесенько прийшло і жіночка встигла зробити такий цікавий, гарний подаруночок. Ось, але побачимо, може, я просто переймаюся зря, і може, просто людина працює і не має часу на те, щоб відповісти. Але добре, чекаю, коробочка стоїть, приготовлена вже, все. І далі ще зараз працюю над замовленням, в'яжу портретну іграшку. Це Танос, це син Хен, персонаж з гри в кальмара. Покажу вам трошечки пізніше, я обіцяла в минулому відео, але забула і думала вже, ну добре, дов'яжу хоча б там голову, все тіло зроблю і покажу вам в це відео. Але я ж кажу, трошечки в мене плани всі порушилися із-за тих проблем, які є. Ось, тому наразі в мене, ну, трошечки я не встигла дов'язати голову, але іграшка виходить дуже цікава, гарна. І, ну, прям я вже розумію, що ту ціну, яку я назвала, це, мабуть, ціна за пів такої іграшки, тому що, ну, дуже крутий виходить. І такий іграшка десь, ну, не знаю, на сантиметрів 6 більше, ніж я планувала. Ось, і хотіла також зробити інвентаризацію всіх своїх іграшок, передивитися, що в мене є, зробити вам гарне, об'ємне, таке цікаве відео, показати всі свої іграшки в наявності. Але ж, на жаль, я просто бачу, що мені не вистачає на все це часу. І я дивлюся, сьогодні вже середа, а в суботу вже мені треба бути на ярмарці, до речі, 12, 13, 14, 15. До речі, я неправильно сказала, субота-неділя – це 15-16 марта. 15-16 в мене ярмарка. Це я так плутаюсь, тому що в мене там по графіку йшла ще одна ярмарка, я обирала з двох. Там перша з 14 по 15 2 дня, це в приміщенні, а інша 15-16 це під відкритим небом. І так сталося, що під відкритим небом там мені допоможуть, і там є мені напарниця буде, я з нею буду ділити це стоїсько. Без палаток буде, не буде намьоту над нами, але разом сміливіше, цікавіше і веселіше. Ось. Тому я обрала саме цей варіант. Ну, подивимося. Сподіваюся, що не дуже похолодає і ми там не змерзнемо, будемо танцювати, грітися якимись там гарячими напоями. <laughs> Тому зараз, що я встигла зробити, я просто швидесенько посортувала іграшки по своїм боксам і приблизно зрозуміла, що мені не вистачає.
Великих іграшок мені достатньо, середніх також. Напівбавовни мені, в принципі, вистачає. Ні, ну, звичайно, ніколи не буває достатньо, хочеться ще більше, більше асортимент, але, в принципі, на ярмарку мені вистачить на 2 дня. І зараз я зрозуміла, що мені не вистачає плюшевих іграшок маленьких і середнього плану. Тому зараз, що встигну, буду підв'язувати. Зараз покажу вам, що коїться тут навколо мене, побачите приблизну кількість моїх іграшок. А колись, можливо, я зроблю все ж таки такий великий огляд і покажу вам кожну іграшку. Це буде цікаво, сподіваюсь, тому що одне діло побачити це на ярмарковому столі, все вкупі, а інше це порозглядати кожну іграшку окремо. Тому зараз покажу і приблизно розповім, що буду в'язати за ці 2 дні. Дуже мало часу мені на це все, і ще частина часу буде уходити зовсім на інші справи. І я не знаю просто, як це буде відбуватись. І те, що ще відбувається в моєму житті, якщо це відбудеться, то мої всі плани щодо ярмарок будуть пересмотрені. Не знаю, поки не буду казати, мені ще треба декілька днів, щоб це все вирішилось. Якщо це все вирішиться, то тоді я вам розкажу, розповім, який етап в моєму житті буде новий, цікавий і трудозатратний. Ось. <laughs> Тож, переключаюсь показувати, що відбувається тут навколо мене. А навколо мене тут ось така ситуація. Це я розложила всі свої іграшки по таким боксам, дещо навіть не змістилося, я розложила по пакетикам, по сумочкам. Ось така кількість іграшок в мене зараз є. В цьому найбільшому боксі в мене іграшки з напівбавовни середнього розміру. Середні і великі там в мене є. Ось такий великий лось. Ну, але здебільшого все ж таки середнього розміру. Ось в такому середньому боксі в мене іграшки з напівбавовни, маленькі, ось такі манюнькі з долоньку, і брелочки. Ось це в мене така кількість. Це такий, ну, середнього розміру бокс. Але, в принципі, це досить багато іграшок. В такому ж середньому боксі в мене змістилися іграшки з плюшевої пряжі середнього розміру.
Ну, такі, як оці котики, квадратики, так? Ось такі котики, зайчики за майстер-класом Олі Авер'янової, їжачки. Це все я відношу до таких більш середніх іграшок. І лише ось в такий маленький бокс в мене вмістилися всі іграшки плюшеві, маленькі, ось такі самі ходові, самі дешеві. Ось така невелика кількість, брелочки плюшеві, дуже мало. Ось такі жабулі, до речі, вони дуже ходові. Ось саме над цим я і буду працювати ці 2 дні. Ось таких малюків мені треба нав'язати багатенько, тому що діточки прибігають і купують самі такі доступні іграшки, такі приємні в долоньку, щоб були м'якенькі, вони дуже популярні. Ось такі тапалапочки ще хочу підв'язати. Ну, подивимося, що в мене вийде, що в мене вийде. Великих іграшок хотілося б зробити, але буду дивитися, як в мене це буде виходити. Може, було б ідеально, там, наприклад, зв'язати одну велику або середню іграшку в день і 10 ось таких маленьких. До речі, тут нема, а зараз я працюю, в мене минулого разу на ярмарці розкупила абсолютно всіх, розкупили абсолютно всіх цих сумних хом'яків з мему. Ось їх я обов'язково хочу підв'язати штучок 10, щоб було на 2 дні. І що ще хотіла. Обов'язково цих жабенят треба підв'язати у світло-зеленому кольорі. О, і щось ще хотіла сказати. Ага, пригадала. І ще минулого разу також у мене дуже гарно забрали всіх песиків, я в'язала в люльці. Такі песики вони є в вільному доступі в Ютубі. І коргі. То було б дуже добре, але не знаю, як це все впіхнути в ці 2 дні. Можливо, я підв'яжу не по 10 іграшок, а по 5 штук різних. Тому що ці корги, вони трошечки дорожче йдуть, ніж хом'ячки. Але і в'яжуться вони не так-то просто. Там треба посидіти, пов'язати, поковирятися. А в цих великих сумках це в мене великі іграшки з плюшевої пряжі, там єдиноріжка. Не буду зараз це доставати, тому що там змії в мене. Ну, такі. Немає часу, просто не хочу витрачати зараз багато часу. Треба сідати, працювати. Тут іграшки так, новорічні, не знаю, чи брати їх чи ні, може візьму, але не буду. Ну, подивимося, виставляти їх чи ні, тому що, ну, зараз це не актуально. Хоча Грінча можуть і придбати. Грінч, він завжди, хто полюбляє цього персонажа, то можуть купити навіть і влітку.
Ну, ось такі справи. Так що побажайте мені успіхів. Сподіваюся, що взагалі я мріяла під'єднуватися до вас щодня і показувати підготовку до ярмарки яскраво, гарно, багато процесів, щоб це було просто вау. Був такий план, я прям собі розписала, як це буде. Але, на жаль, я не знаю. Ну, ось так трапляється, мабуть, цю ситуацію просто треба прийняти, дозволити їй бути в твоєму житті і не реагувати на неї якось так критично і панічно, як я зазвичай це роблю. Тому працюємо з тим, що є, приймаємо ситуацію, насолоджуємося гарною весняною погодою, робимо акцент і увагу саме на приємні моменти кожного дня. Кожного дня знаходимо якісь такі гарні події, гарні. Просто дивимося в віконце, світить сонечко, пташки співають. Це вже добре, це вже хорошо, і живемо далі. Тому бажаю всім творчого натхнення, гарного настрою і цікавих, гарних процесів. Знімайте відео, викладайте, тому що дуже це приємно, навіть коли ти не в ресурсі, ти включаєш відео гарної майстриночки української і насолоджуєшся, відключаєшся думками від своїх проблем і просто кайфуєш і береш це натхнення від друг друга. Треба друг дружки дарувати це натхнення. Тому цілую, обіймаю, до нових підключень. Пока-пока. Коротше, дівчатка, це якийсь заколдований Танос. Знову чуть не забула вам його зняти, показати, на якій стадії він зараз знаходиться. Ось такий в мене хлопець виходить. Трошечки не встигла закінчити йому макушку тут дов'язати, доробити. О, ну, так, в принципі, мені все дуже подобається. Ось бачите, по майстер-класу у майстриночки української там по-іншому. Це йде майстер-клас воїна ЗСУ. Він йде в таких берцах, і таких штанін в нього немає. Я трошечки змінила схему саме в цьому плані, тому що цей Танос, він йде в таких сірих джинсах, біла футболка, і ще в нього буде така червона курточка. О, вже вибачайте за мій тут, як я вже всілася працювати, в'язати хом'яків, і думаю, ну під'єднаюся, покажу вам цього красення вже як є. І хотіла ще розповісти, показати, от бачите, які очі вставила. В майстер-класі також майстриничка вставляє очі трапеції, тільки там блакитні, зелені, а в мене це кореєць, тому очі повинні бути темні, карі. Тому я взяла очі трапеції Так, сподіваюся, видно. І вирізала з фетру чорне кружельце такі, ну, але воно виглядає якби такі темні, просто очі. Ну, якраз, я думаю, це буде дуже гарно підходити для цього образу. Мені подобається, як очі сіли, дуже гарно, немає ніяких там виступаючих частин. Полотно доволі щільне таке вийшло, але голова ще повністю не набита холофайбером. Шию також, можливо, мені прийдеться додатково друтом укріплювати. Ось, і буду працювати далі. Руки також, це тіло без каркасу, і ми так домовилися з замовницею. Тут, можливо, під мишками, під пахвами, так? Так, трошечки прихвачу ще додатково, щоб вони трошечки не так топорщились, тому що ще буде курточка червона, і це може, ну, бути не дуже гарно. Ось такий процес, на такому етапі він в мене зараз ще поки що лишається. Сподіваюся, що скоро під'єднаюся, але це вже, мабуть, буде на наступному тижні і покажу вам іграшку. Сподіваюся, вже, може, без одягу, але вже готове тіло з оформленням обличчя. Так що дякую вам за увагу, дякую вам за перегляди, за вашу підтримку. І до нових підключень. Буду дуже старатися показати вам завтра, що встигла зробити за цей день і за цю ніч. До нових підключень!